Сьогодні відбудеться поєдинок між київським «Локомотивом» та рівненським «Вересом». Поєдинок між командою другої ліги та УПЛ, але ця вивіска, гадаю, точно не має відлякувати когось, тому що «Локо» показав у попередньому раунді, що може не тільки на рівних боротися з представником еліти українського футболу, а й навіть проходити далі. Так було у поєдинку з «Колосом». Команда навіть вела 2-0 протягом поєдинку. Так, не вдалося в підсумку утримати результат протягом гри, але за підсумком серії пенальті Локо пройшов. Даниїл Чечер, гравець не такий уже і юний, йому 21 рік буде у листопаді. От, але поки що він не є гравцем основи. А Сергій Карпенко на ваших екранах, головний тренер «Локомотива» з цього сезону він команду очолює. Це Даниїл Чечер перебував от зараз. Знову Чечер, хоча там Харатін все одно зараз стоїть на лінії з центральними оборонцями. Момент може бути, Харатін м'яч як втратив, і Локо забиває чи ні? Мордас не встигає тут до м'яча. Зате встигає Семен Вовченко. Який же шанс мали кияни на те, аби вийти уперед на старті поєдинку. Яка ж втрата м'яча і від кого? Від капітана Вереса, від мегадосвідченого Ігоря Харатіна, від гравця, який в Барселоні забивав свого часу. Тут відзначаємо і Кожухаря, і Вовченка. Оцих двох футболістів. Можливо, Мордас не увімкнув максимальну швидкість, бо не очікував, що там Вовченко взагалі десь з'явиться. Хоча, мабуть, що все ж він його бачив, тому не факт, що ця версія робоча. От цей момент, ще раз дивимося з реакцією Кожухаря та вибиванням м'яча Вовченком. Ну, а зараз може бути шанс у Локо. Перехопили м'яч. Мордас виконує передачу на правий фланг. Ух, як корпусом класно зіграв Сахненко. Прострільна передача, але забирає м'яч Кожухар до своїх рук у цьому епізоді. Сахненко виконує скидку назад, атакує Локомотив. М'яч де? М'яч у воротах не опиняється, рятує Кожухар свою команду після удару від свого, я ж правильно розумію? Давайте зараз подивимося. Мені здалося, що зараз м'яч летів від гравця Вереса у цьому епізоді у ворота. От він цей епізод, і так, це міг бути автогол Чечера.
Це Данило Чечер. Ледь не зрізав м'яч зараз у власні ворота. Тут Нонго. Камерунець Нонго виконує передачу на Кучерова, той з лівої пробиває. І у кого м'яч? І Волі міг забивати у цьому епізоді. Воля дотягнувся до м'яча. Він зіграв по-нападницьки, зумівши таки завдати удару у складній ситуації. От і Юрій Габовда, і Іван Надєїн, керівництво Рівненського Вереса, ну і Олександр Хацкевич, віце-президент Житомирського Полісся, наступного суперника Вереса у чемпіонаті теж на стадіоні присутні сьогодні. І зараз атака Локомотива, може бути шанс. Обіграш і удар по воротах завдає за меж штрафного майданчика Іван Мельниченко. Після стіночки з партнером, після обіграшу з партнером, але м'яч у ворота не залітає у цьому епізоді. Шанс зараз, але Іван Мочевінський не дотягується як слід до м'яча. Це дуже класно віддав Олександр Савчук, дуже якісно вирізав він цю передачу. Ну, а тут подача від Мельниченка у штрафний майданчик, там падіння і арбітр пенальті призначає. Пенальті для Локо на 38-й хвилині поєдинку. І ще й жовта картка для Семена Вовченка продемонстрована. На газоні Олексій Сахненко. От вона подача від Мельниченка, і там уже, ну, це нас не цікавить, там треба на це дивитися. І там Вовченко валить Сахненка на газон. Тож, Мордас проти Кожухаря. Мордас пробиває і забиває! Локомотив виходить уперед на 40-й хвилині поєдинку. Київська команда відкриває рахунок у зустрічі. Богдан Мордас переграє зараз Андрія Кожухаря. Молдовський голкіпер полетів у інший кут. І біля своїх фанатів святкують гравці Локомотива факт цього забитого м'яча. Богдан Мордас кладе м'яч у сітку воріт Вереса. От. Відповідно, розібралися ми. Зараз Помба м'яч приймає, Помба пробиває, але пробиває дуже слабко зараз Веслі Помба. Не зумів він бодай якусь небезпеку створити. От, відповідно, Шарай виходить зараз теж на фланг, як і Веслі. Подача. На виході грає Кожухар, ну і лунає свисток. Тут фол в атаці було зафіксовано з боку Коновалова, який там Кучерова відштовхував. Зараз у Локо може бути момент! Це 2-0 на користь Локо. Ні. Мордас пробиває, але арбітр руку підіймає, тому цей гол зарахованим не буде.
Ну! Трошки все ж так. Трошки так. Ну, у нас вару немає в разі чого, тому хоч ну, хоч не ну. Годя вперед виконує передачу. Атака вже у Вереса триває. Протасевич на правому фланзі. А ні, це Шарай. Шарай обігрався з партнером. Айдин, як красиво п'ятою підіграв. Айдин далі з м'ячем Айдин прострілив. І в руках м'яч зафіксував Арсен Беліменко після цього епізоду. Під удар хотів зараз виконати передачу Турок. Там Шарай на газоні перебуває. І причому, як щось він висловлював, можливо, навіть на адресу арбітра у цьому моменті. М'яч дістався до Олександра, але все ж не на такому, як він хотів, рівні пройшла ця передача. Ну і Мельниченко теж не найкращим чином пробиває. М'яч трошки зрізається зараз з ноги у 88-го номера Локомотива і йде повз ворота. Буде м'яч вороти у гру Андрій Кожухар, голкіпер рівненського Вереса. Сахненко без скидку може забивати. Локо, другий м'яч, пас п'ятою, удар вище воріт! Ох, як красиво це було! Але все ж безуспішно для киян. Показує там Петра Савчука. Сахненко грає на партнера. І Петро Савчук пробивав після скидки п'ятої від свого брата-близнюка, від Олександра Савчука. Бойко виконує подачу. Грає зараз Беліменко. Вибиває м'яч. Ну, на Беліменка особливо енергійно реагують трибуни. Корнійчук закидає м'яч. Вибиває кулаками м'яч тепер. Мочевінський має простір зараз, може Локо вирішувати поєдинок. Віддає на Сахненка, скидка від нього. Мордас! Мордас не зуміг вийти на ударну позицію. Футболісти Вереса відбили. Сахненко. Класно скидку Сахненко робить. Мордас міг навіть далі, там потім на Мельниченка ще продовжувати. Мельниченко був абсолютно один. От, але бачимо, що Мордас не розібрався в ситуації. М'яч відскочив дуже незручно. Від Мордаса незручно, тому що от він прийняти хотів, а він бац, або навіть пробити першим дотиком, а він просто. Леслі, ну, не зумів м'яч зберегти, і контратака Локо. Під самісінький фінальний свисток, де не буде контратаки, м'яч йде далі. І це фінальний свисток. Київський Локомотив в 1/8 фіналу Кубка України. Клуб із другої ліги проходить уже крізь другу команду з УПЛ. Вони пройшли Колос і вони проходять Верес. Дві команди, які у прекрасній формі перебувають станом на матчі з Локомотивом. І Верес сьогодні вилітає. І от знову, як і в поєдинку проти Колоса, як і після поєдинку проти Колоса, вболівальники Локомотиву вибігають на поле, аби відсвяткувати разом із командою цю подію. Сьогодні справжнє свято для усіх шанувальників Локо. Їхня команда дивує всю футбольну Україну. Два представники УПЛ вилітають від клубу, який так дуже впевнено грає зараз, який грає зараз, не пропускаючи м'ячів, але у другій лізі. І це зовсім інший рівень. І не сказати, що не заслужено, тому що були ще моменти.